Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за ваші компліменти. Так, що тут треба знати, да? Ну, давайте так. Я хотіла запитати, які ваші енергії. Да? От. Хай буде так. От я зараз просто, просто навмання поділила, не доблагодарувала вас, от, тому що вже випали, я паралельно до того, ну, я завжди перемішую спочатку, да, колоду, до того, як почати писати відео, думаю про свій запит, от, тому іноді вони так випадають. Поділила зараз я навмання, от, тож це ваші енергії наразі. Знову, дивіться, знову ви бачите, які коливання, туди-сюди, туди-сюди. Вчора маг, сьогодні двойка кубків, ну і перевернута верховна жриця. Добре, тепер, що це? Ці дві, дві карти, вони скажуть, яка буде після цього ситуація, яка ймовірніше відіграється, да? Ну так, вони випали їх стільки. Тепер, що допоможе вийти з цих, тому що тут одна карта теж у нас перевернута, що буде допомагати. От, і що буде заважати змінити ситуацію, якщо вона нам не подобається. Дивіться, вже три старших аркани. Всі перевернуті, знову таки, да, якась нестабільність. Добре, енергетична, зараз роздивимось. І як порада від Таро, на що звернути увагу. Знову про ілюзії і так далі. Добре, одну карту я потім витягну трохи пізніше з колоди МАК, подивимось, які енергії можуть зв'язати це, да, в, змінити, наприклад, я, щось, якщо нам не подобається. Двойка кубків. Дивіться, це про якісь внутрішні сумніви. Тут щастю заважає нерішучість, тобто все залежить від вас. А, можливо, ви зараз просто думаєте, да, про щось, бути, не бути, скажімо так. Тут болісний досвід може вам з минулого, котрий, да, залишився, буде заважати вам отримувати щастя тут і зараз, розумієте? Тобто тут пропрацювання внутрішнє більш за все. Карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий, можливо, до нового союзу. Але це не означає, що в вашому житті немає місця щастю та коханню. Двойка кубків – це дуже потужна карта, і її вплив буде благосним, не дивлячись на інші карти, розумієте, не дивлячись на те, що перевернуті енергії. Це означає, що ви можете просто знову таки, да, тут не, нерішучість, наприклад, ви хочете, людина якась вам подобається і так далі, да, але ви не вірите в те, що ви е, гідні зустріти свою споріднену душу, скажімо так, да, людину на своїх енергіях, схожу на вас, наприклад, з котрою буде комфортно, весело, безпечно і так далі, да, з котрою, можливо, тут не, не тільки ж про союз, про кохання, да, ну, здебільшого про це, але не тільки про це, наприклад, з якою ви зможете займатися якоюсь спільною справою, розвивати якийсь бізнес. Іноді в нас є така потреба, да? Ми все ж таки соціальні створіння такі. От, і іноді хочеться справді поруч мати таку людину, однодумця свого, з котрою буде змога відверто там про якісь справи, да, розмовляти. Ну, наприклад, от, якщо я захочу з кимось співпрацювати, я езотерик, да, не, не всі люди можуть мене так зрозуміти, але деякі можуть мене розуміти правильно, да? Деякі можуть підтримати навіть зі мною е, бесіду. Для мене це важливо, да? І ну, для мене важливо, що в мене принаймні одна точна є така людина, з котрою я можу багато чого е, обговорювати, такого, що не завжди ми можемо навіть це пояснити, да? Але ми тоді разом, наприклад, шукаємо якісь відповіді, тому що, ну, для нас то цікаво, скажімо так, езотерика і все, що там, метафізика, все, е, те, що не все ще пояснили, да? Наша сила і так далі. А ще які енергії, дивіться, це Верховна Жриця. Знову таки, тут про якусь надмірну опіку, да? Тобто зливання енергії, або ви під якоюсь такою опікою, і у вас від цього може і бути дискомфорт, і від цього ви будете відчувати, скоріш за все, себе невпевненими, що ви вже гідні і ви вже дорослі, наприклад, щоб якийсь самостійно союз робити. Да? От. Дивіться, ще про що? Тут, в принципі, карта каже знову-таки про втомленість від життєвого шляху. І, можливо, чого ви боїтеся, можливо, тут був у вас е, такі до того були відносини, котрі зараз досвід, е, некоректні відносини, да, не екологічні, можливо, у вас були, і це вам заважає, тому що тут ви могли розчинятися в інших. Ця карта каже про такий стан, скоріш за все, той досвід накладає на зараз. Ви боїтеся цього, ви знову боїтеся, да, вам хочеться чогось нового, але ви боїтеся розчинитися, втратити себе, розумієте? От, якщо ви це зараз усвідомлюєте, це вже переверне ваші енергії. А коли ви щось усвідомлюєте, наприклад, якусь спіймали негативну установку в себе, або негативний сценарій, по котрому ви дієте, і він вже не працює, але ви не знаєте іншого і не знаєте, що треба шукати його, що ви можете все змінити і так далі. Да? От, іноді саме це заважає, і воно спустошує, розумієте? Тобто внутрішнє незадоволення з'являється собою, і ви думаєте, що вам тільки такі, такі чоловіки або жінки будуть, котрі у вас були, такі ви і будете притягувати. Але якщо ви тут не перевернетеся, да, в енергіях знову таки, тут треба прокачати свою рішучість, прокачати свою самовпевненість, свою цілісність. Тобто знову такі карти нас повертають і кажуть, ідіть в себе, розберіться всередині з собою, потім ви будете притягувати тільки конструктивних і людей, і події. Розумієте, тут про роботу з собою. А тепер, що, якщо ви не зміните енергії, да, що, ну, що, що може бути? Сімка пентаклів, дивіться.
Це а, про те, що вас е, тут карта попереджає, не треба, по-перше, позичати гроші. По-друге, бажано увімкнути режим економії і не тільки матеріального ресурсу, але і свого. Тут людина вже вона оперлася, да, на цю натяпку якась тут. Вона втомлена, знову таки, вона втомлена, тут втома, тут втома, розумієте? Тож треба звернути на себе увагу. Е, запроваджуйте звичку планувати свій відпочинок. Це вас врятує. От. Карта каже, не час починати важливі справи. Можете отримати зараз менше, чим хочете. Що це означає? Це означає, знову таки, треба, значить, гарно розпланувати щось. Тому що зараз у вас е, мала для себе е, собівартість, наприклад, да, і ви будете підтягувати тих людей, котрі будуть вам сплачувати менше з того, е, чим е, коштують ваші якісь продукти, що ви там зараз робите, чим би ви не займалися, розумієте, тут про собівартість. Тобто дайте час м, якимось, ви, наприклад, да, можна так роздивитися, ви насаджали якісь пентаклів, да, насіння грошове, наробили вже якоїсь роботи, дайте час йому зрости, а собі наповнитися в той час. От, тут про час здобувати знання. Вам їх зараз в якійсь вашій справі катастрофічно не вистачає. І на це теж треба час, розумієте? Ви не можете і, наприклад, полоти, і плідно навчатися. Так, можна е, вдягнути щось в вуха, вуха, да, і слухати якийсь вебінар, але ви будете все одно, е, скажімо так, не повністю, не... Е, е, не в повному об'ємі, ви ризикуєте не в повному об'ємі взяти від, звідти інформацію з якогось навчального. Тобто, якщо ви навчаєтесь, да, то тому треба все ж таки більш серйозно до того підходитися, приділяти час. В той час ви фізично відпочиваєте, але ви навчаєтеся, і в тому буде ваш ресурс, буде ваш розвиток. Далі, що, що ще, да, якийсь король пентаклів може все ж таки, да, тут з'явитися от, <laughs> на вашому, скажімо так, Не, не, небосводі. Король пентаклів – це про багату культурну і владну особу. Можливо, це поцінувач мистецтва. Ця людина точно має знання в сфері фінансів. Можливо, вам треба проконсультуватися з кимось буде, да? То, будь ласочка, от, я от насаджав собі насіння, да, в якійсь справі. Що мені далі робити? Я хочу бути на, теж на такому троні. Да? От, або ви вже перейдете через якийсь невеличкий, тому що сімка – це не, не найнижча, да, в пентаклях, от, а, але обов'язково дайте час, да, е, приділіть собі день, два, візьміть, ну, вихідні, якщо ви можете, або якийсь просто час, наприклад, ввечері не дожимайте свою справу, а е, підіть дізнаватися якусь інформацію, да, Зверни, зверніться, можливо, треба вам до якоїсь такої людини.
От. Тут про фінансову впевненість, про стабільність. Можливо, ви тут все ж таки прислухаєтесь, наберетеся знань, да? І тут ви будете фінансово більш впевненими в якійсь своїй справі. От, тут про стабільність в суспільстві, де квітне мистецтво, наприклад, або культура, да? Тобто там для вас пророчить. Якщо ви чимось таким займаєтеся або хочете займатися, не знаю, своє хобі якесь, да? Наприклад, ви там творчістю займаєтесь, ви хочете монетизувати, ви вже наробили, наробили, але ж треба час, по-перше, заявити про себе, да, зробити контент, щоб про вас люди дізналися. Чому не купляють, наприклад, у вас своя ціна, да, але тут не поспішайте знову-таки ставити одразу ціну маленьку, тому що ви зараз можете продати все, але отримаєте менше, тому що у вас, ну, гарні, гарні якісь ви можете щось продавати. От, воно у вас гарне, але просто треба час. Да? Чим більше аудиторія про вас дізнається, спочатку люди пробують, куштують ваші продукти, да? Але ж їм треба визріти, розумієте? От, і за, поки воно зростає, дивіться, ви навчаєтеся, наприклад, фінансовій грамотності в своїй справі, да? А, чого там у вас стосується, і потім ви на троні. Це, можливо, про вас, можливо, ви підете в ту сферу, да, де там культура, якась е, творчість, е, в науці, в науці теж тут буде, в науці, в мистецтві, тут буде матеріальна вигода, будуть, можливо, навіть якісь виграші, хтось може щось виграти або отримати спадку, да, спадщину. Ну і, в принципі, карта каже про укріплення соціального статусу. Тож, зрозуміло, да, даєте собі відпочинок, і тоді ви зможете перейти в такі енергії. Бачите, тут можна перевернутися. Але знову таки, зараз подивимось, що вам буде допомагати. Суд, да, буде допомагати. <laughs> Ну, ще називають карту «Страшний суд», але я вас призиваю її не лякатися. Суд, що таке? Суд – це може бути не тільки якийсь фізичний суд, да, тобто в нашій системі. Це може бути, звісно, суд Всесвіту. От, але в цій позиції карта попереджає про якусь слабкість, нерішучість, програш, застій, відкладання. Тут можлива зустріч з людиною, з якою ви б не хотіли зустрічатися. То що вам буде допомагати? Якщо ви не дозволите собі якоїсь слабкості та нерішучості, розумієте, краще іноді, повірте, краще іноді робити якісь помилки, здобувати все одно свій досвід, чим нічого не робити, розумієте, шанси вони все життя, ну, вони в одній енергії не будуть, да? Всесвіт дає вам на шанс. А ви такі раз, та я не знаю, хочу я не хочу. Шанс висить, висить, ну в нього є час, да? Він потім, а, добре, всесвіт раз, рулеточку, о, оцей просить, такий шанс йому, цей підійде, він візьме, да, він просить, раз і іншій людині, все, шанс нема. Він може до вас знову повертатися, але на то буде тривалий час, да? Про це карта каже. Тож не дозволяйте собі відкладати. Е, коли ви відслідковуєте, да, що у вас є Оце, знаєте, відтягнути якусь справу, та я потім, та я ще не впевнений. Візьміть і зробіть прямо зараз. Краще потім виправити іноді. Тобто ви просто через це прокачаєте свої енергії, ви покажете Всесвіту, я готов, я дію, і він буде вас направляти. Да? Ви пом- зробили щось трошечки, помилилися, і ви, Боже, Всесвіт, допоможи. От я, наче так я бачив, що мені треба сюди, він буде, закликайте його а, до себе на допомогу. От, а, якщо ви тут знову таки, що буде допомагати? Якщо ви відмовите людині, з котрою ви не хочете зустрічатися, якщо ви не будете на неї витрачати свій час, просто навчіться казати ні. Тут, скоріш за все, про це. Да? Не витрачайте час. Не завжди люди використовують знову такі шанси для себе. Да? Ви думаєте, о, людина знову повернулася, да? А, типу зараз, можливо, вона вже з іншим. А людина приходить до вас і вона не виправила якусь між вами ситуацію, а просто знову приходить і знову вам щось потякає. То не витрачайте свій час на таку людину. Все, не хочете зустрічатися, не відчуваєте внутрішньої потреби, а навпаки у вас, наприклад, про думку, про ту людину, про ту зустріч, якась у вас внутрішнє напруження з'являється, да, якісь сумніви. Все, не треба, не треба, не треба бути для всіх гарною або гарним, да, і просто е, дарувати свою енергію. Вам зараз треба свої справи вирішити, розумієте, щоб отак сісти собі на трон, або щоб у вас відкрилися двері до такої людини, котра вам допоможе а, так само сісти на свій трон. У кожного свій трон є, розумієте? Не треба думати, що вам свого трона не вистачить, да, якщо хтось там поруч сидить на троні. Тобто обирайте нехибну мотивацію, да, я зараз піду до людини, до гідної, навчуся в неї і зганю її з трону. Не треба, у вас свій трон, побудуйте собі свій трон в своїй справі. От і все. Через рішучість, через е, прокачання свого, е, своєї собівартості, да, це про самоцінність, про те, що ви цінні, цін, цінністю є в цьому сві, всесвіті, і саме ваші товари так само, що б ви не робили, вони теж є цінністю, але просто не для всіх, і це теж нормально. Не може одна цукерка навіть усім подобатись, не може, не може. І так не повинно бути. В цьому і, скажімо так, ізюминка, да, цього світу, тому що треба знайти у всьому своїх, своїх спеціалістів треба знайти свій шлях у бізнесі, свій шлях будь-в чому треба знайти своє, те, що вас задовольняє. Дивіться, тепер що буде вам знову-таки заважати, що вам буде заважати от сісти на свій трон, да, я так запитаю. І тут про зустріч з агресивною людиною, тут про довгий шлях до успіху. Чому він може бути довгий? Тому що ви зі своєї, з, з, за своєї нерішучості, <laughs> зажужжала, цей, ви за своєї нерішучості можете просто відкладати справи, розумієте? Тому що мир – це теж класна, класна така карта, теж потужна, теж мега вона, ну, я так прикрию, або, то кажуть іноді цей, Ютуб щось неправильно розуміє, думає, що я порнографію показую. От, тож, дивіться, мир, про що ще в такій позиції? Можливо, є циклічність, да? Можливо, одна і та ж справа, дивіться, у вас енергії туди-сюди, туди-сюди, якась циклічність, треба розірвати якісь такі кола, відслідкуйте, да? Знову таки, агресивна людина. Нащо на неї витрачати час, якщо ви не хочете, не дозволяйте собою так поводитися, не даруйте свій час просто так, не роздаровуйте його. Час – це ваша сама велика цінність. За свій час саме ви отримуєте якісь блага або не блага. Да? Тобто, ну, я маю на увазі багато, наприклад, ну, візьмемо те, що для нас, для всіх важливо, да, багато грошей або мало грошей. І то теж залежить від вашої собівартості, від вашої самооцінності, самоцінності. Вам треба згадати, що весь, весь мир, весь світ перед вами. Вам всього достатньо. Просто треба в це повірити і робити правильні, да, дії. Треба все розпланувати. От, тому що тут, можливо, розчарування в особистих відносинах, да? Можливо, у вас зараз такі від, такі, таке відбувається, і це буде вам заважати, тому що ви можете заглибитися в них, і від того розчарування ви притягнете до, до себе не тільки, не тільки в особистому житті, ви розумієте? Ви притягнете розчарування потім і фінансову сферу. Тож ці енергії треба виправити, їх перевернути, знову-таки прокачати. От, тому що тут про якусь жертовність, каже карта, про апатію і неприйняття якоїсь ситуації. Прийняття, от, це вам і буде заважати, тому що неприйняття це, знаєте, <clears throat> наприклад, ви бачите, що якась двері для вас закрита. Ви стоїте під двер'ю, під дверями і кажете, я не приймаю цього. Ви стучите, вам не відкривається, але ви собі кажете, я не приймаю, я звідси не піду. Але двері там ніхто не збирається для вас відкрити. Розумієте, що таке прийняти? Треба прийняти ситуацію. Окей, ця двері, ці двері для мене закриті, але є безліч, мільярд інших. Розумієте? І тоді ви сідаєте, пишете собі знову таки, повторюю, все виписуйте, навчайтеся, не лінуйтеся виписувати свої стратегії. Коли у вас написано, ви можете а, стрілочкою, да, ваша мета, ви а, собі поставили тут, що я можу, що я вже зробила, що в мене працює, що не працює, де негативна відповідь, да? Куд, е, я, який ще є варіант, а ще який є варіант, а до кого я можу звернутися, да, можливо. От, а хто мені може ще підказати тут щось, розумієте? Оце вам буде допомагати. От, а це циклічність, тому що ви знову тут можете повернутися, ну, до До апатії, до жертовності, до низьких вібрацій. Це вам і буде заважати. От. І на таких вібраціях, знову-таки, вам буде важко не тільки сісти на свій трон, а навіть іноді буде важко здобути контакт з такою людиною, котра може вам допомогти. Наприклад, ви м, треба за консультацію комусь сплатити, а ви не будете вважати, що то ваша інвестиція в себе, в вирішення своїх питань. Да? Ви будете вважати, що то є ваша втрата. І від того ви нічого не змінюєте в себе. Якщо у вас нема зараз ресурсу, сил самим почати змінювати, то зверніться до когось. Знайдіть людину, котра вже пройшла якийсь подібний шлях, котрий все добре з самоцінністю, котра знає собі самовартість, да? І вона вам може підказати. Будьте просто щирими у своїх, у своєму бажанні е, залізти на свій трон. Це нормально. Адекватна людина, вона не буде вас вважати своїм конкурентом, розумієте? Вона вам може щось підказати і вам буде від того тільки плюс. Тепер на що це ще нам звернути увагу? Сімка кубків, дивіться, це про те, що у вас буде багато свіжих, але невизначених думок. Знову таки, да, тут ілюзії, обман, багата уява. Тобто ви самі тут можете себе дурити, розумієте? Тут про це розберіться, знову таки кажу, розплануйте, щоб ви не робили зайвих якихось рухів там, де це не треба. Все, що можна від чогось відсторонитися, щоб вирішити свій стан, щоб дати собі відпочинок, да? От, треба розібратися, структурувати всі свої події, що я хочу, куди я йду. Тобто тут про визначення, треба визначитися. У вас буде такий стан, що все ненадійно і нестабільно, да? Що ви живете в своєму якомусь світі ілюзій. Вам тут так само карта каже, що допоможе медитація. Це означає наповнення і спокій. Вам треба перегрузитися, ви вже насаджали, у вас виростуть зараз плоди, дайте час. От, тут буде відчуття, що сили втрачаються, не просто буде відчуття. Але успіх тут виявля... може виявитися для вас повітряним замком. Да? І тут карта радить вам почати споглядання, озирніться навколо, куди ви йдете, знову таки. Нас навчають, да, не навчають бути цілісними. І від того багато людей просто ми дуже гарно вміємо себе дурити, отак я скажу. От. А потім ми кажемо, я так і знав, я так і знала, я завжди так роблю. Це негативні обмежуючі установки. Вам ніхто не може заборонити зараз зупинитися, набратися ресурсу і йти далі. Ще раз кажу, плануйте свій відпочинок. І так, які вам енергії допоможуть залізти на свій трон і залишитися на ньому. Тому що тут пані теж на троні, розумієте? Хто б ви не були, чоловік або жінка, вам по долі сидіти на троні. Але екологічно треба. Тож які енергії допоможуть вам залишитися на троні? Да? Ага, як цікаво. Ну, дивіться, дивіться.
Дуже цікава така глибока карта. Тут знизу, бачите, хтось там п'є, там хтось валяється, лежить, не знаю, тут багато людей, да, тут хтось залицяється а, до цієї пані, от пані стоїть, тут ще там якась подруга, тобто тут е, якісь такі а, події, да, діти тут е, знизу вгору якось дивляться, але тут людина, я не знаю, він або п'є, або щось голосить. Ну, тобто тут для мене про те, що е, просто так витрачається час на якісь неподрі... непотрібні дії. От в мене таке відчуття, да? Тут у пані, от я не знаю, чи ви зможете роздивитися, я дуже сподіваюся, от зверніть увагу на е, оцю пані, да? От, як вона виглядає. Такі в неї, і знаєте, вона в неї такий сумний погляд, вона так дивиться, вона не вірить тому, що він каже, от тут в мене такі відчуття, вона не вірить. Але бачите, що вона робить? Вона залишається поруч і залишає, е, за, залишається в тому стані, коли вона просто дарує йому свій зараз час. Нащо? Розумієте, нащо? Якщо вам не цікаво, їй точно тут сумно, їй точно вона тут, знаєте, таке враження, що вона подумки все одно не тут. Тож нащо ви фізично витрачаєте все одно свій час? Якщо вам зараз не до цього, розумієте, то йдіть своїм шляхом, йдіть в себе, йдіть десь, помедитуйте краще, ніж витрачати свій час на незрозумілі якісь компанії. От. Чим більше оточуючі знають, що ти з собою являєш, да, хто ти є насправді, і чого від тебе можна очікувати, тим сильніше цьо, це обмежує твою свободу. Тобто, ще раз, да, не треба щось комусь доводити. Та я така, та я не така, та я зараз, там, не знаю, без ліфона, бо забула. Ну, скажімо так, да. По-перше, будьте собою, але не треба усім, е, знаєте, насправді щось, щось доводити, да? От витрачати просто свій час, щоб довести, що я не така. Да, я отут стою, я, я отака вся недоторкана, да, але ж я при тому настільки щира з тобою, да, що даю тобі якусь ілюзію, що зі мною можна е, там забирати в мене свій час, що зі мною щось можна там робити того, чого я насправді не хочу. Розумієте, про що? Тримайте свої енергії при собі, свої плани так само бажано тримати при собі, тому що тут пані, вона здорова, вона щаслива, в принципі, вона самодостатня, вона так на нього дивиться, знаєте, типу, що ти мені розказуєш? Але за внутрішньою все одно неповненою впевненості в собі, да, що буде інший, якщо зараз не до цього, якщо я зараз нічого не хочу, да, якогось розвитку подій, я хочу просто відпочивати, я хочу з собою бути, Дозвольте це собі, з вами все окей в цей час. І потім до вас прийде і людина з іншими енергіями, коли ви будете більш в собі впевненими. Цього я вам щиро бажаю, любі друзі. З повагою, Софія.